Чому колектори грають на провині? Дуже цікаве запитання. Вони часто: а ви брали, а ви що не знали, а потрібно було думати, ми не благодійна організація і так далі. Я відкрию вам один великий секрет. Те, що боржник не сплачує кредиторові, це проблема кредитора, а не позичальника. Ну, це реальна правда. От. А за законом, так, за законом, якщо людина не сплачує, кредитор може звернутися в суд, а може і не звертатися. Інших варіантів примусового стягнення немає. Людина може вважати, що її обманули під час оформлення договору. Менеджер в телефонному форматі розповідав одне, кредит було оформлено на одинадцять тисяч, а на картку поступило, надійшло вісім і так далі. Тобто тут потрібно розуміти, що закон завжди на стороні.